Доброго дня, шановні аграрії! Мене звуть Романюк Дмитро, я менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva у Західному регіоні. Сьогодні я хочу поспілкуватися з вами про актуальність внесення фунгіцидів в ранньовесняний період в посівах зернових колосових культур, а також про переваги та особливості застосування фунгіциду вербен. Для початку давайте розглянемо основні періоди внесення фунгіцидів в посівах зернових колосових на прикладі пшениці озимої. В системі захисту пшениці виділяють 4 періоди внесення, які співпадають з їх критичними періодами вегетації і формування врожаю. Першим періодом є Т0 – застосування фунгіцидів в період кущення. Ця фунгіцидна обробка припадає на осінній період або на початок весни за раннього розвитку хвороб. Т1 – застосування фунгіцидів на початку виходу пшениці в трубку. Це найбільш розповсюджений період для застосування першої фунгіцидної обробки. Цільовими об'єктами у цей період є насамперед борошниста роса, септоріоз листя, піренофороз і прикореневі гнилі. Т2. Застосування фунгіцидів в період виходу прапорцевого листка. Це якраз традиційний час для проведення другої фунгіцидної обробки. Цільовими об'єктами є септоріоз листя, піренофороз і бура іржа. Т3. Застосування фунгіцидів в період колосіння і цвітіння. Оптимальним часом для проведення третьої фунгіцидної обробки вважається початок середина цвітіння. Цільовими об'єктами в цей час є насамперед септоріоз і фузаріоз колоса. Отже, яка доцільність внесення фунгіцидів в ранньовесняний період? Основною метою першої весняної обробки є лікування і профілактика хвороб нижнього і середнього ярусів. Обробка зернових в фазу Т1 дає змогу зберегти до 20% майбутнього врожаю, а також зменшити вплив хвороб на прапорцевий листок і колос. Під час планування системи фунгіцидного захисту поряд із видовим складом хвороб необхідно також враховувати стійкість сорту і погодні умови, тому що від цих двох чинників буде залежати інтенсивність поширення захворювань, швидкість протікання вегетації культури, а також необхідний період захисної дії фунгіцидів. Ключовим фактором, що впливає на ефективність роботи фунгіцидів в ранньовесняний період, є температурний режим. Тому для обробки в Т1 слід віддавати перевагу тим препаратам, діючі речовини яких є ефективними за понижених температур. За статистикою, навесні посіви зернових найчастіше потерпають від таких захворювань, як борошниста роса, септоріоз, прикореневі гнилі, особливо церкоспорульозна, темно-бура плямистість, іржа злаків, піренофороз та деякі інші. Які вимоги до фунгіцидів при обробці в Т1? Насамперед, для обробки в ранньовесняний період потрібен фунгіцид, який може ефективно контролювати розширений комплекс основних збудників хвороб. Препарат має працювати ефективно в розширеному діапазоні температур, тобто активні речовини препарату повинні працювати за значного коливання і пониження температури у весняний період. Препарат повинен забезпечувати пролонгований захист культури, тобто потрібен фунгіцид, який забезпечить не тільки лікувальну, а й ефективну профілактичну дію проти основних збудників хвороб на тривалий період. Також він має бути сумісний з іншими препаратами, оскільки в Т1 важливо позбутися конкуренції з боку бур'янів і захистити зернові від комплексу шкідників. Цього року в портфелі компанії Corteva з'явився новий фунгіцид – Вербен. Він забезпечує найефективніший і тривалий захист проти широкого спектру хвороб у ранньовесняний період. Препарат складається з двох діючих речовин – пропінозиду і протіоконазолу. Вербен зареєстрований на пшеницю та ячмінь в нормі від 0,6 до 1 літра на гектар. Якщо говорити за особливості та переваги фунгіциду вербен, то важливо відмітити, що він має надзвичайно широкий спектр контрольованих хвороб зернових колосових культур, інноваційну оптимізовану формуляцію, яка забезпечує відмінний результат у польових умовах, неперевершений контроль борошнистої роси завдяки вираженій синергії між пропінозидом і протіоконазолом, тривалу та стабільну дію за різних погодних умов, а також стимулювання стійкості культури до захворювань та підвищення врожайності завдяки ефекту імуномодулюючої дії. У посівах пшениці озимої та ярої основним місцем для застосування фунгіциду вербен буде період Т1, де він буде чудово справлятися з усіма основними збудниками хвороб, такими як, наприклад, борошниста роса, септоріоз листя, піренефороз або інші плямистості. Рекомендована норма використання в цей період від 0,6 до 0,8 літра на гектар. Але крім цього, вербен також має місце і в захисті колосу. В період Т3 в нормі 1 літр на гектар наш фунгіцид буде мати хорошу ефективність проти хвороб, таких як фузаріоз і септоріоз колоса. Вербен також є одним із найкращих рішень в захисті посівів ячменю у ранньовесняний період. За даними наших досліджень, вербен забезпечує чудову ефективність проти основних збудників хвороб на ячмені. На фото ви можете бачити чудову ефективність роботи фунгіциду вербен як в нормі 0,75, так і в нормі 1 літр на гектар проти таких хвороб, як борошниста роса і сітчаста плямистість в посівах ячменю ярого на другий тиждень після обробки. Вербен сумісний із більшістю компонентів бакової суміші і може бути використаний в баковій суміші як з інсектицидами, гербіцидами, так і з мікродобривами. Вербен швидко стає стійким до змиву дощем. Симуляція дощу в 30 мм через годину після обробки не вплинула на ефективність роботи фунгіциду вербен проти септоріозу. Які можна зробити висновки та рекомендації? Посіви зернових колосових після відновлення вегетації потребують створення умов для подальшого сприятливого росту і розвитку рослин. Важливу роль в цьому відіграє захист від хвороб. Метою першої фунгіцидної обробки є лікування і профілактика хвороб нижнього і середнього ярусів. Під час планування системи фунгіцидного захисту, крім урахування хвороб, необхідно також враховувати стійкість сорту і погодні умови. Вочевидь, що для перших весняних обробок потрібен фунгіцид, який може ефективно контролювати комплекс хвороб, бути дієвим за різних температур і мати тривалий період захисту. Саме таким є наш фунгіцид Вербен. Він забезпечить вам найефективніший та тривалий захист проти широкого спектру хвороб в ранньовесняний період. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарних врожаїв у новому сезоні, бережіть себе та до зустрічі у полях.